Тільки що привезли макуху. Їздили на олійницю своїм оцим китайозі. Привезли макухи. Будка вся пуста, тільки з краю ось вже догружає. Взяли небагато, чотириста п'ятнадцять кілограм. Більше жареної макухи нема на олійниці. Поэтому оце так. Китайчик наш работает. Порваний трохи тен, но тентований. Ну, головне, що робить. Резина ще вроді нормальна. Протектор. Тільки спереді не дуже. Передня не дуже така. Ну, а так. Оце такий китайчик. Юджин. Головне, що робить свою роботу. Доставляє груз. В общем, працює. Відробляє свої гроші. Так, добре. Пішов і я мішки носить. Усім всього найкращого.